Всім привіт! Я йду в магазин. Мені потрібно купити хліба, купити якихось сардельок і треба Полінці купити пюрешок якихось, тому що вона закінчилася і треба підкупити, щоб у неї були. У нас тут, як завжди, вітер. Так що ось така у нас сира погода, доволі так сиро. Не дуже холодно, звісно, ну але ж все одно. Так що йду в магазин. Полінку лишила з татом, ну а сама йду. У нас ось, як бачите, так хмарно, снігу немає, як зазвичай, ну, тепла погода. Я думаю, що плюс є. Ну, десь до 2 градусів тепла є. Тож зустрінемося вже біля магазину, тому що вітер і задимає гул динаміки, і мене майже не чути. Ну, я думаю, що буде чути, звісно, але ж так що зустрінемося вже біля магазину. Так, я скупилася. Купила все, що мені потрібно. І вдома вже вам покажу покупочки, які я зробила в магазині. Покупочки доволі таки гарні. І я купила Полінці різних пюрешок. Небагато, звісно. 4 упаковочки, 4 пюрешки різних цих типів. Тож це вже вдома, на сонечко проглядає. Не знаю, як я знімаю, але якось знімаю. Знімаю приховано. Тож зустрінемося вдома. Подивіться, хто у нас так гарненько, тихенько бавиться. Поліночка. Зараз я роздягнуся і вам покажу покупочки. Поліночко, мама з магазину прийшла. Привіт, ти так гарно бавишся. Моє маленьке таке так бавиться. Та не тягай песика за вушко, йому боляче. Ну, зараз я роздінуся, бо доволі жарко в хаті. Хай бавиться дитя, я вам покажу за той час покупочки. І так, зараз я покажу вам покупочки. Трішки ми переберемося в інше місце. Хай Поліночка собі бавиться, а ми будемо оглядати покупочки. Так, і перше, що я купила, це купила хліб. Купила хліб, тому що у нас закінчився, і я його купила. Далі купила своїм внучатам мандаринок, тому що вони від іншої бабусі приїдуть, і хочу їх трішки потішити. Потім купила таких сарделечок. Малята дуже Дуже мене сильно люблять їх, і я теж купила. Полінці теж перепаде. Трішки, звісно, небагато, але ж. І купила Полінці пюрешки. Купила 4 паковочки різних. Ну, вони схожі одна з одною, ну, в основному це яблуко-банан. І купила яблуко-персик. Тож будемо ласувати, але зараз я їй не дам. Зараз я їй зготую кашку. І, можливо, якщо в мене вийде, то ми з нею вийдемо на невеличку прогуляночку. Прогуляночка буде у дворі. Ми на вулицю не йтимемо, тому що, ну, доволі таки сиро, і ми довго гуляти не будемо. Ми щоденно гуляємо, але не довго, тому що, ну, зима є зима, і не хочеться, щоб малятко моє захворіло. Так що були ось такі доволі гарненькі покупочки. Нікого з малят я не обділила. Всі в мене малята з покупочками. І зараз я буду готувати їсти Полінці, тому що вона снідала, а вже час іде до обіду, і треба її швиденько нагодувати, трішки на дворі погуляти і вкласти спатоньки, тому що у нас графік доволі такий режим щільний, і не хочеться збиватися з режиму сну і обіду і так далі. Тому що якщо зіб'ємось, то тоді наладити дуже буде важко, і, ну, це будуть виридування, буде недосипання, буде хникання. Ну, самі розумієте, у кого дітки маленькі є, то знають, коли діти з графіку збиваються з режиму, то, ну, тоді налагоджувати дуже тяжко. Тож зараз я приготую мисочку, приготую слюнявчик і буду готувати Полінці кашку. Так, відкриваємо шухлядку. Беремо мисочку, але не знаю, хочеться мені і оцю, ту, що нам подарували. Напевно, з неї будемо годувати Поліну. І тут ось такі кашки у нас. Зараз я виставлю, вам покажу детально. Так що ось такі справи. І так, ми вже перемістилися на мій робочий стіл. Тут ось у мене коробочка із Полінкиним харчуванням. І я дістала ось таку мисочку, нам подарували. Така гарнесенька. Хочеться подивитися, як вона себе веде, ця мисочка. Я її дуже хотіла, і ось ми її випробуємо. У нас є ось така кашка. Потім у нас ось така є кашка. Так, далі малинова. Потім ось така з бананчиком є. І, по-моєму, з клубничкою є. Ось такі. Доволі смачні кашки. І я думаю, що ми щось виберемо, і Полінка з задоволенням цю кашку буде їсти. Ну, напевно, ми спробуємо. Ну, що спробувати? Ну, це теж вона ось, по-моєму, ні, це з полуничкою. Ну, а це із перчиком і бананчиком. Так, напевно, ми полуничну візьмемо кашку. Вже вода гріється. І зараз я ложечку дістану, щоб розмішати кашку. Будемо годувати нашу Поліночку. Зараз я лишню кашку покладу на місце, а ту ми висипемо в мисочку і буде Поліночка їстеньки. Я ще взяла пляшечку, суміш, ложечку.
Потім взяла полотенечко ось таке доволі гарне, тому що, як ви вже знаєте, в нас Полінка дівчинка трішки балована. І взяли ось такий теж новенький слюнявчик з китенятками. І це набагато буде легше. Мені цей слюнявчик спрощує життя, і Полінка не так буде вимазуватися, і менше буде прання. Тож хочу теж його, як би так сказати, випробувати. І ось такий у нас доволі обіднішній комплект. І ось ложечка. Ну, я все її в футлярі тримаю, я її мию і кладу, висушую і кладу в футляр, щоб вона не пилилася і не було мікробів. Тож я зараз за кадром насиплю сюди суміш і насиплю кашку, щоб вже все було готове, і потім просто залити водою і будемо готувати їстеньки, щоб Поліночка поїла. Так, за кадром я все приготувала. Багато я суміші не кидала, тому що вона у нас вже закінчується. Ось кашка, ложечка, щоб розмішати. Цю кашку дуже любить Поліночка. І я ось так все приготувала. І чекаю, поки трішки вода вистигне. І приготую їстеньки, потім посажу Полінку і буду її годувати. У нас так вона бавиться, доволі гарненько, у неї така ось пов'язочка. Бався, дитиночко, бався. Вона у нас спокійна дівчинка. І потім ми візьмемо і дамо їй якусь пюрешку на десертик. Ну, я не знаю, що це буде. Напевно, буде оця грушка. Вона доволі така смачна, я колись куштувала і мені дуже сподобалась. Ну, ці теж доволі гарненькі, але ну, поки що оця хай буде. Виберемо оцю, зараз ми її покладемо. Так що ось такий у нас буде обід. І так, уже чайник закипів, і зараз ми будемо наливати водичку. Так, я думаю, цього досталь буде. Поставимо, нехай стигне. Так, кашка теж. Перемішаємо її. Кашка доволі смачненька буде. Ну, я вам скажу, що молочко доволі гаряченьке. Ай! Доволі гаряче. І нехай воно стигне. І так само і кашка доволі гаряченька така. Я спеціально зробила воду доволі таки гарячою, тому що кашку потрібно в гарячій воді розмішувати, щоб вона нормально загусла і щоб була смачненькою, щоб не була сируватою. Так що ось така у нас кашка доволі смачненька буде. Ми трішки зачекаємо, поки воно все підстигне трішки, тому що реально гаряче. І я думаю, що Поліночка з великим задоволенням буде їсти кашку. Я підмостила рушничок, тому що реально вода гаряча і не хочеться, щоб попсувався стіл. Так що, ну, кашка, в принципі, вже готовенька. Вона доволі смачна, вже пахне доволі гарно, смачно. І я думаю, що Полінці цього буде достатньо. Ось такий у нас доволі ситний обід. І я думаю, що зараз ще трішки підлью, тому що кашка підпарилася і загусла.
І доволі буде смачно дитинці, і буде ситно. Потім ми візьмемо, вдягнемося і вийдемо трішки на двір. Так що ось такі справи. Зараз ще підбухне кашка. Я вже знатиму, що моя Поліночка буде нагодована. Тож зустрінемося вже, коли все це вичахне, і будемо годувати нашу малявочку. І так, я ще сходила, набрала перевареної водички, бо ще загаряче молочко, і я не знаю, коли воно вичахне. Можливо, ми візьмемо молоко на прогулянку, а тепленькою водичкою буде Полінка запивати кашку. Я спробувала кашку, кашка м'якенька, доволі тепленька, гарненька, і зараз ми будемо нею годувати Поліночку. Щодо молочка, я навіть і не знаю, воно дуже довго вичахає, і, ну, навіть і не знаю, чи вона буде його пити чи ні, тому що, скоріш всього, ми візьмемо його на прогуляночку. Ще я взяла вологі серветки, тому що, як ви вже знаєте, у нас Полінка забруднюється і її треба гарненько витирати, щоб вона була в нас чистенькою. Тож зараз ми візьмемо Поліночку і будемо годувати. Так, трішки ми поприбираємо тут. Те, що нам поки не потрібно, відкладемо, а те, що більш так треба, то будемо годувати. Так, все. Зараз ми візьмемо цю шкоду маленьку. Так, Поліночка, давай, ти вже трішки побавилася, не затягуй час. Ходи, моя маленька. Ух, ходи, моя дівчинка маленька, ходи, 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 ходи. Сідай, моє кошенятко маленьке. Зараз я так гарненько зроблю, щоб ти у мене. Так, давай вдягнемо слюнявчика тобі гарненького. Так, о, все. Ти в мене будеш чистенька, гарненька дівчинка. Ось тут такий карманчик доволі гарненький. І зараз ми тебе будемо годувати. Так. Ну, кашка вже тепленька. І будемо годувати тебе, сонечко моє маленьке. Так, давай. Отак, отак, моє сонечко. Давай. Не балуйся тільки, Полінка. Давай гарненько їж. Воно не гаряче. Ні. Вже тепленька кашка, давай не вередуй. Давай, диви, яка кашка. Солодка, смачненька. Ой, яка солодка кашка. Давай будемо їстеньки, моє сонечко. Давай, давай. Ой, як ти смачно їсиш, видно. Ти в нас зголодніла. І ми зараз тебе будемо годувати. Ой, яка ти в мене розумничка. Давай, їж, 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 їж. Дивись, як гарно треба їстеньки. Моя дівчинка, ось дивись. Бачите, скільки вона вже з'їла, ще трішечки. Давай, давай, і підеш на двір гуляти. Ой, на дворі гарно. Давай, моя дівчинка, давай. Давай, ще трішечки, давай, давай. Ти, може, водички хочеш? Давай, я тобі водички дам. Давай. Давай, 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 давай. Давай, моя дівчинка, давай, давай. Їстеньки хотіла, моє ти сонечко таке. Давай, бо молочко ще гаряче. Так. Давай ще трішечки поїж. Замазалась. Ти замурзалась, моя дівчинка. От бачите, скільки ще трішечки. Вона любить таку кашечку, так? Ну, я хороша така. Не дуже зручно мені так знімати, тому що Тримач кудись пливе. Моя дівчинка така маленька, моє сонечко таке, мій гномик маленький. Давай, давай, їж, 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 їж ще трішечки. Давай. Давай, моя кицюня, у нас повітряно. Напевно, ми на двір не підемо сьогодні, бо повітряно. Ось так, моє сонечко. Бачиш? Так, Полінка, ти так гарно їла смачно, а це вже почала виридувати, так? Не плюй, не випльовуй же ж. На, їж, їж. Полінка, диви, трішечки лишилося. Ну давай. За маму, за тата, давай. Давай, за Джесі, давай. За Іриску, давай. Давай, давай, давай. Так куди ти випльовуєш? Ой, Боже, оце вже почалося. Оце вже, Полінка, почалося, так? Не підеш на двір. Як будеш така, диви, трішечки лишилося. Ну давай, ще трішечки. Ну, куди ти плюй? Ой, господи, милий коханий. Давай, доїдай, доїдай ще трішечки. Ну, господи, як те поросятко вимазалась. Ну все, не хочеш, то не будемо тебе мучити. Так, давай. Ну не плюйся, Поліна. Так. Все. Зараз ми витримося доволі гарненько. І цей. І підемо, може, на двір, хоча повітряно, куди ти підеш. З маленькою дитиною нікуди не підеш. Будемо, напевно, бавитися в хаті. Та й будемо лягати спатеньки. Так, все. Ой, бачите, і соска в каші, і все в каші. Ой, господи, Поліна, ну. Ой, Полінка, ой, Поліночка моя. Давай будемо витиратися. Ой, замазура все ти. Ой, це все так. Це все так. То щастя, що у нас вже є новенький слюнявчик, а так би і в себе було. Так, Поліночка, котику мій. Ой. Полінка, ну чого ти не плюйся, куди ти його випльовуєш? Ой, мати рідна. Так, піду зараз її вмию за кадром і потім вже буду з нею бавитися, тому що, як бачите, в нас повітряно, я з малою нікуди не піду, бо хто його знає, що може статися. Так, Поліночка, ми будемо краще в хаті, так? Трішки побавимося і потім будемо спатеньки. Зустрінемось вже пізніше, я її приведу до ладу і вже потім зустрінемося. Так, я Поліночку вже привела до ладу. Вона собі тихенько бавиться, а ми зараз з вами трошки наведемо лад на столі, тому що після Полінкиного обіду у нас розгардіяж. Ось така у нас кучугура всього, яке треба і прати, і мити. Ну, добре, що вона доволі гарно так поїла. Ось тільки трішки лишила, тому що кашка реально смачна. Я колись таку їла, і це все треба помити. Я вам кажу, кинулася її вмивати, вона мене тою кашею і мене оплювала, і миску оплювала, все. Вона набрала повний рот каші, і вона нею як пульвізатором розкидалася, плювалася. Так що ось я їй трішки пізніше дам агушу. І вже підстигло трішки молочко, але воно доволі ще гаряче. Ну, це вже пізніше. Коли вона буде засинати, я їй дам молочко. Тому що кашка, вона дуже легенька на шлунок і вона не важка. Це дитяча кашка і доволі гарно вона усвоюється організмом. Тож я за кадром піду це все мити. І потім, коли прийду, дам десерт Полінці і буду вкладувати її потрошку спатеньки, тому що, я вам кажу, реально не хочеться збиватися із режиму і Хочеться, щоб дитинка розвивалася доволі гарно. Тож я це все приберу, полотенечко кину в прання, може, зразу переберу, не знаю. І повернуся вже потім до вас. Ну от і все, в принципі, я все помила, все чистеньке. Зараз я складу все в шухлядку і повернуся вже до Полінки. І так, як бачите, я все майже склала, лишилася ще одна пляшечка з молочком, але вже коли Поліночка вип'є молочко, тоді я її помию пляшечку і покладу назад у шухлядку. Ось наша дівчинка бавиться, доволі таки гарненько бавиться, і зараз ми помаленьку будемо її готувати до обіднього сну. І дам я їй зараз десертик, дам їй пюрешечку, щоб вона поїла, і потім вже можна, коли вона буде засинати, дати їй пляшечку з молочком. Песик той, що тримає наші пляшечки, вже готовий до своєї безпосередньої роботи. І тому зараз я погодую Поліночку десертиком, такою пюрешечкою, і буду вкладати спатоньки. Так, ось у мене в руках агушка, і зараз буду я її годувати. Так, Поліночка, давай ми це все будемо приймати. Ти зараз будеш їстеньки. Так, пульверизатор. Треба десь кришечка ділась, не знаю. Так, ходи до мене. Ходи до мене, моя дівчинко. Вже сонне. Ой, мій маленький, я не знаю, чи вам буде видно взагалі, як я її годуватиму. Так. Ось так. Сідай, моя дівчинко. Зараз ми будемо тебе годувати. Давай. Давай, їж, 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 їж. Їж, моя дівчинко, їж, їж, їж. Отак, мій котик маленький. Так. Так, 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 давай, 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 давай. Давай, ще трішечки, ще трішечки. Дивіться, вже скільки вона випила. Вже чванишся, все. Ну, а як же ж, слюні пускаємо, все. Вже ми наїлися. Так? Так, моє сонечко маленьке таке. Така дівчинка. Моя пташинка така. Бачите, вона вже дрімає і це вирядує. Буду я її, напевно, вкладати спатеньки. Так що ось такі справи. Потім вона проснеться, я їй дам полудник, щоб вона перекусила, а потім вже вечеря, але ну, то вже буде задовго, то ми, коли проснемося, з'їмо полудник і будемо бавитися, і я буду потім завершувати вже своє відео, тому що воно і так задовге вже вийшло. Тож буду вкладати Поліночку і потім зустрінемось, коли вона прокинеться. І так, зараз я буду вкладати нашу малечу. І ось так моя дівчинка маленька, так щоб пляшечка не переверталася. Так, давай. О, так. І зараз ми будемо давати тобі молочко. Давай. Так. Так. Ну, я ще підмостить. Так. Ось так буде. Не знаю, як воно вийде, але якось вийде. Полінка. Ну, буду я тримати, тому що ця пляшка дуже завелика. Давай, зараз потім давай пледиком укрию. Полінка, не чванься. Все, давай я буду тримати. Так, я вже підмостила пелюшку, і Поліночка собі спокійно смокче молочко.
Я піду робити свої справи. Мені треба помити посуд, поприбирати на кухні. І за той час Поліночка поспить. Вона в мене спить десь 1,5-2 години. Я думаю, що я за цей час встигну все зробити. І за той час вона виспиться, і я підготую їй полудник, щоб вона прокинулася, і ми зразу змогли поїсти. На жаль, ми не змогли вийти на двір, тому що у нас повітряно, і я не хочу піддавати ризику здоров'я і життя дитини, і тому ми лишилися в хаті. В підвал ми не йдемо з такою маленькою дитинкою, тому що там доволі таки холодно і сиро, і Поліні там дуже страшно, і я стараюся, ну, взагалі туди з нею не йти, а бути в хаті. Тому я вирішила на двір не йти і вкласти за той час нашу малявочку спатоньки. Зустрінемося вже, коли вона прокинеться. А я піду зараз наводити лад на кухні, можливо, щось, якщо вийде, встигну зварити їстеньки щось і зготовити полудник нашій принцесі малій. Зустрінемось вже, коли Полінка прокинеться. І так, наша малеча вже прокинулася. Хто це в нас уже на четвереньках стоїть? А? Поліночка. Ах ти, хто проснувся. І так, Полінку ми вже пересадили на стіл робочий мій. Зараз вдягну їй слюнявчик. Незручно, звісно, але ж, ну, вже ніде не дінешся. Так, Поліночка. Давай, сідай гарненько. Так. І зараз будемо тебе годувати. Так. Тільки так, давай домовимося з тобою, що ти вередувати не будеш. Так, давай. Ням. Давай, їж, їж гарненько, так. Їж, моя дівчинко, їж. Ой, таке все добре, дивись. Ось дивись, їж, ти таке любиш, давай, давай, не балуйся. Гарненько їж. Давай. Ти моє сонечко таке. Ти моя дівчинка така. Так гарно, смачно їсиш. Давай, їж. Давай. Ну, як ти мене гарно їсиш. Давай ще трішечки. Поїмо і будеш бавитися. Давай, моя дівчинко, давай. Давай, моє сонечко. Їж, моя квіточка маленька. Давай, їж, давай. Ще трішки лишилося, давай. Яка ти в мене розумничка. Ти так смачно їсиш? Давай. Так, давай будемо вести себе доволі чемно і показувати гарні результати, щоб ти мені не їла, так як ти в обіди. Заплювала і воду, і мені руки, і лице, і все на світі. Полінка, ти почула? Давай, ти в мене чемна дівчинка, я знаю, що ти в мене їсти вмієш гарно. Давай, не чванься. Ще трішечки. Давай, щоб у нас мисочка була чистенька, щоб ти мене гарненько поїла. Так, давай молочка. Давай, зараз молочка дамо. Так, Полінка, не чванься. Так. Зробила їй нове молоко, свіженьке. Вже там на дні лишилося у нас суміші. Треба десь діставати, тому що закінчується. Так. Вже знову у нас Полінка вся вимазана, як завжди. Ну, це легко виправити. Давай, ще трішечки, Поліночка, давай. Ти в мене чемна така дівчинка, давай. Давай, Макіць, давай ще трішечки, ось диви. Граминочка лишилася, давай. Ну, бачиш, диви, як ти мене гарненько поїла, і мисочка чистенька.
Ти вмієш у мене їсти. Правда? Правда вмієш. Все, моє сонечко, поїла моя квіточку. Зараз я тебе вмию і будемо бавитися, так? Так, ти в мене сьогодні молодець, але ти вже в мене розумничка. Ти вже в мене така квіточка розумна. Пішли. Отак, оба, ходи. Так, зараз ми Поліночку посадимо і будемо перевдягати, тому що вона у нас мокренька там, де шийка. Так, Поліночко? Ох, ти моє сонечко. Так, зараз я за кадром знайду їй одяг якийсь і перевдягнемо. Так, я вже приготувала одяг. Це буде ось такий боді, доволі шикарний. І отакий сліпик. Це нам подарували. Це із левенятками. І я спробую відзняти процес перевдягання, але я не впевнена, що це буде якісно і чи взагалі в мене вийде. Так, гномик мій маленький. Давай, сідай. Так, ось так, моє серденько. Я сподіваюся, нам видно. Так, думаю, що так. Так, видно. Так, цей ми боді скинемо, тому що тут він весь мокрий. Я вам кажу, це чудо мале. Воно як не вимажеться, то воно жити не може. Так, Полінка? Ти у нас вередушка маленька. Веретунка маленька. Так. Я вирішила відзняти вам таке відео доволі гарне. Так. Так. Ну, це більш такий хлоп'ячий боді. Ну, але його носить Полінка. Та, Поліночка, моя маленька. Ой, все. Так. Памперс у нас чистенький. Ми його коли йшли вмиватися, перевдягли, тому що набурбелили, бог наскільки. Так, Полінка? Так, теж у нас тут. Ось так. Все. Ось такий нам подарували гарний сліпик. І я хочу його приміряти на Поліночку. Так. Доволі таки він гарненький, тепленький. Я думаю, що він їй дуже буде пасувати. Так, давай, Поліночка. Ось така у нас дівчинка. Ось так, оба. Так. Все. Все майже готово. І будеш бавитися в нас. Так. Нас, правда, люблять рукавчики закочуватися, бо зна куди. Ну, але, слава Богу, у нас хоч цей раз, я думаю, нікуди не потікають. Так. Ось така у нас дівчинка золота. Ось таке у нас пташенятко. Я думала, він буде на неї малуватий, коли ні. Як бачите, він на неї якраз. Так, все. Ще одна кнопочка. І все, і підеш гуляти, так? Так, а де наша пов'язочка? Полінка, де ти її загубила вже? А? Пов'язочки немає.
Так, ось така у нас принцеса маленька. Все, сідай. І будемо бавитися з тобою. Така дівчинка у нас доволі гарненька. Так, я тут затулила все. Так. Полінко, куди ти дивишся? Сідай гарненько. Я зараз іграшок надаю тобі. Так, все. Так, десь ділася пов'язочка, навіть не знаю де. Ну, нічого, зараз ми якусь шапочку. Ось таку доволі шикарну шапочку я приготувала. І зараз ми вдягнемо на Поліночку. Все. Ось так. Зараз там іграшки, де ми тут підкладали. Гризунець. Так, ось таке брязкальце таке. Ось мій улюблений гарний песик. Так, зараз ми це все, що мокре, покладемо у прання. Так, і нехай Поліночка собі бавиться. На цьому я хочу завершити свій влог. Буду мити посуд дитячий і буду йти поратися по господарству. А Полінка нехай собі бавиться. Ну, я час від часу буду заглядати, дивитися, що там Поліночка робить. Так що ось такі в нас справи. Сьогодні відео доволі вийшло таке великим, довгим. І це мене радує. Я схотіла саме таке відео вам показати, тому що я давно не знімала із Полінкою відео ніякі. Не було коли, а тут нагода випала, і я вирішила, чому би ні. Тож дякую вам за те, що ви були зі мною. Підписуйтеся на мій канал. Буду чекати вас на своєму каналі в гості. Цілую, міцно обіймаю, всім мирного неба, щастя і всього самого найкращого. Дякую за те, що ви в мене є. До нових зустрічей.